Всім привіт! Ви на каналі КОНАЮР & KARENGER. Сьогодні знову рубрика "Посилочка з сайту TEMU". Подивимося, що сьогодні приїхало до нас. Цю посилочку я не замовляла, мені її замовили як подарунок, скажімо так. Но трошки знаю, що тут має бути. Саме велике це піжама. Піжаму я наостанок залишу, але потім подивимося. Так, перше. От коробочка. Ага, це органайзер для ватних дисків та ватних паличок. От такий от. Тріщинів бачу, що немає, але заляпатий. Ну, це помиється, висохне, буде ляпота. Вот такі от. Далі. Ще одна упаковочка. Ого! Ого! А, я вже це бачу. Це шкатулочка для зберігання прикрас рожевого кольору. Ого! Ого! А, все. Я поняла. Вот така от. Маленька для кілець та цепочки. Мило, прикольно. Мочалочка. Я пам'ятаю, її вартість щось було 26 чи 28 гривень. Ось така от. Зараз ми її розпакуємо далі. Тут така вона як варнеста, от. А з другої бантик. Мочалочка бантик, як називають її. Маленька, акуратна. Краще її не нюхати. Пахне китайцями. Ага, це я. О, оце трошечки неприємно. Вони трошки грязні. Вот. Це пластир на колінну чашечку, зігрівач. У кого там проблеми з колінами, вона дуже має допомагати. Чула багато отзивів, що хвалять.
Так. А це нічого немає. А це, я як пам'ятаю, це має бути капці. Цікаве упакування. Цікаво, цікаво. Ха-ха, прикольно. Перший раз таке бачу. Скільки дивилася різних відосиків з посилок розпакування, що перший раз бачу таке. Отакі от. Зараз один вивернемо. А, ні, не треба виворачувати. Виглядає дуже, дуже смішно. В принципі, розмір мій. Ну, скажімо, один маленький нюанс. Мені трошки тисно, чи може просто незвично. Мені отут, типу, трошечки як не вистачає довжини. Або що мішає. Це час покаже. Ну так, в принципі, щоб спати взимку при виключенні світла, взагалі ідеально. А от виглядає як піжама. Це розмір L. Я собі ношу взагалі ML, взяла розмір чуть більший, тим, щоб було комфортно. Отак. Штани довгі, я їх чуть-чуть підкатала. Качество приємне, така плюшка. Якраз ідеально на зиму. За те, що ви були зі мною. Всім гарного вечора, всім пока!